Так, друзі, ми продовжуємо огляд. Лот номер три, третій мішечок на сьогоднішній день. Новинка, лосіни теплі, утеплені, на хутрі, на байці. Ціна за один кілограм три цілих сімдесят п'ять сотих долара. Мішечок іде вагою двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Ось утеплені на байці, як бачите, різнокольорові, хорошо тянуться. Присутні всі розміри. Хто придбає цей мішечок і цю позицію, в цілому лишиться задоволеним. Стан дуже хороший. Передивляємося лот номер три, третій мішечок. Ось на байці утеплені. Ось просто тепленькі. Ось утеплені на байці. Хороший стан всіх. Хорошо всі тянуться. Ціна за один кілограм даної позиції становить три сімдесят п'ять доларів. Мішечок іде вагою двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка по курсу на сьогоднішній день лише три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Передивляємося лот номер три. Кому сподобається, замовляємо. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Переглядаємо цей лот, замовляємо, забираємо цей мішечок, можна замовити і без огляду. Запечатаний, не розпакований лот. Передивляємося цю позицію. Дивіться, який чудовий, класний мішечок. Це у нас лосіни утеплені на байці, просто теплі і на хутрі утеплені. Дивіться, розміри чудові. Стан взагалі ідеальний, можна назвати. Робимо замовлення, забираємо цю позицію, лишитися задоволеними, навіть мега задоволеними. Я вже сам, наприклад, в екстазі, поки я знімаю цей мішечок. Дуже подобаються лосіниці. Ось на байці утеплені, теплющі. Передивляємося цей лот, кому сподобався мішечок, замовляємо, забираємо і з огляду, можна замовляти дану позицію і без огляду запечатаних, не розпакованих лотів. Ось утеплені на байці. Ось такі от баєчка. Ось також утеплені на байці. Всі вони тянуться. От леопардові, класнючі просто. Також на байці утеплені. Передивляємося цей мішечок для замовлення. Вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Ціна мішечка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень за двадцять п'ять кілограмів. Рекомендуємо замовляти <laughs> цю позицію, поки їх не розібрали.
А їх ми отримали не дуже багато, тому швидесенько робимо замовлення. Можливо, навіть за сьогоднішній день всю цю позицію і розберуть. Передивляємося цей мішечок. Це у нас лот номер три, вже третій на сьогоднішній день на огляді. Кожної неділі ми знімаємо різні позиції, лише викладаємо огляди в групу Viber та в Telegram в прямому ефірі. Недільний випуск не показується в прямому ефірі. От лот номер три, третій мішечок, лосіни теплі, утеплені. Є утеплені на байці, утеплені на хутрі, просто теплі. Ось такого термо. Можуть бути фірмові, філа. І так, зараз у нас на огляді, друзі, лот номер три, третій мішечок, лосіни теплі. Просто є теплі, є утеплені на байці, утеплені на хутрі. Передивляємося цю позицію, кому сподобається, замовляємо. Ось такі от термо. Є фірмові модельки відомих брендів. І так, зараз у нас, друзі, на огляді позиція лосіни під кодом нуль чотириста сім. Дана позиція лосін йдуть і просто теплі, ну, звичайні теплі. Є утеплені на байці і утеплені на хутрі. Ось просто теплі. І спортивного плану, багато молодіжного. Всі вони дуже хорошо тягнуться. Акцентую на цьому увагу. Тому робимо скоріше замовлення, забираємо дану позицію, не пошкодуєте. І так, друзі, будьте першими, хто вже зараз придбає ось такий лот лосіни теплі, утеплені на хутрі, на байці. Ось дивіться, утеплені ось на хутрі, тепленькі. Переглядаємо цю позицію, переглядаємо мішечки. Сьогодні в цю неділю у нас дуже цікаві позиції на оглядах. І кожної неділі будемо так і практикувати. Тому робимо замовлення, замовляємо не лише із відеоогляду, можна замовляти і без оглядів. Ось на хутрі показую вам утеплені. Передивляємося цю позицію, замовляємо і без огляду запечатаних лотів.
Зараз у нас вже третій мішечок. Лосіни під кодом нуль чотириста сім. Розмірний ряд хороший, стан ще кращий. Всі вони тянуться, присутні всі розміри. Ось просто тепленькі. Передивляємося ось цей третій мішечок. Класнючий, як і попередні два. Є і середніх, і великих розмірів. Ціна за один кілограм три цілих сімдесят п'ять сотих долара. Мішечок іде вагою двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка становить всього-навсього три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Зараз у нас лот під номером три вже, третій мішечок. Але ця позиція є і без огляду, але їх дуже мало. Тому хто бажає ще замовити дану позицію лосін утеплених, теплих, утеплені і на хутрі, і на байці. Ось на байці. І, і, і знову ж повторюся, що всі вони хорошо тянуться. Забираємо цей лот, забираємо позицію і без огляду, поки вони ще є в наявності. На них дуже довго вже всі чекали, тому можуть за раз всі розібрати. Дякую за увагу. Зустрінемося вже з понеділка.